Росіяни нанесли черговий авіаракетний удар по Авдіївці. Щонайменше дві людини отримали поранення. В місті залишається понад 1500 жителів. Влада закликає їх негайно евакуюватися. Загалом окупанти протягом минулої доби кілька разів обстрілювали Донеччину, вбили одну людину, п'ятеро поранені. Ракетами С-300 та реактивними снарядами окупанти обстрілюють Харківщину. За добу пошкоджено півтора десятка будинків, є поранені. Більше 60 разів росіяни атакували Херсонщину та майже сотню ударів нанесли по території Запорізької області. Ворог зосереджує основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. За добу там відбулося понад 30 бойових зіткнень. Бахмут залишається найгарячішою точкою фронту. Тривають запеклі бої за висоти на північ та південь від міста.
Бахмут залишається пріоритетною ціллю для ворога. Вони хочуть хоча б якийсь проміжний успіх показати, тому понад все хочуть до кінця захопити це місто. Наші підрозділи в південно-західній частині цього населеного пункту тримають оборону.
Неспокійно на Білгородщині РФ. Там оголосили режим контртерористичної операції після того, як на територію регіону зайшли російські добровольці. Їхня мета – створити смугу безпеки. Водночас Україна до тамтешніх подій не має жодного відношення, запевняють Міноборони. Там кажуть, це справа рук патріотів РФ, які невдоволені путінським режимом.
Це така внутрішня криза російська, яка була передбачувана в цій ситуації. Ми не ведемо війни на чужих територіях. Ми це неодноразово доводили і завжди це говоримо.
У День морської піхоти на фронт приїхав президент України Володимир Зеленський. Він привітав та вручив нагороди нашим військовим.
Дуже хочеться побажати вам всім берегти своє життя, тому що від вашого життя залежить життя нашої держави, здоров'я рідним, близьким і найголовніше, бажаю вам всім перемоги.
Софія Куценко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.